Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
У Чорному морі та дельті Дунаю провели міжнародні тренування з мінної безпеки в рамках навчань «Сі бриз». В Одесі розглядають апеляцію на вирок миколаївського прокурора. Геннадій Герман оскаржує своє довічне ув'язнення. Я б не хотіла варити каву для орків. Власниця кав'ярні, релокованої з Херсона до Одеси, розповіла, чому поїхала з рідного міста та як відкрити бізнес на новому місті. Вчать не боятися та довіряти людям. В Одеському центрі адопції тварин залишилося шістнадцять собак, врятованих після затоплення Херсонщини. Сім країн провели спільні військові навчання у Чорному морі та дельті Дунаю. Це Румунія, США, Болгарія, Франція, Великобританія та Туреччина. Також доєдналися і українські В М С. В рамках «Сі бриз дві тисячі двадцять три» військові відпрацювали знешкодження вибухових пристроїв, зокрема дрейфуючих мін.
Для нас це є дуже важливим кейсом, тому що в Чорному морі існує велика мінна небезпека через те, що російська сторона постійно мінує акваторію Чорного моря. При цьому вони застосовують різні зразки озброєння, в тому числі досить застарілі радянські зразки озброєння, які себе можуть вести непередбачувано. Враховуючи цей об'єм небезпеки і об'єм мінування, ми потребуємо постійної підготовки спеціалістів, потребуємо їх в досить великій кількості для того, щоб в майбутньому розміновувати акваторію Чорного моря, провести операцію з розмінування для забезпечення безпеки цивільного судноплавства.
Ми відпрацьовували пошук міни за допомогою системи бокового огляду «Ремус». Коли ціль знайдена, нам Ремус показує координати цієї точки, після чого водолаз іде і ідентифікує, міна це чи не міна. Якщо це міна, водолаз ставить мітку, ми розуміємо, що там міна, після чого приймаються дії і міна взривається.
З іноземними колегами дуже цікаво працювати, тому що вони мають беззаперечно набагато більше опит, ніж ми.
I do. I, I, I go to thirty. Yes.
Тож ми можемо перейняти від них набагато більше інформації про самі апарати та про їх можливості і про можливості в протимінній боротьбі.
Where you're, if you're in thirty meters of water and you come to the surface, you're not risking adding air. And if you're if you are in deeper water, say sixty meters, and you come to the surface, you'll never see the bottom.
Можемо знати, дізнатися їх багаторічний опит і застосувати його на нашій території.
So your vehicle will be all over the place.
Одеський суд почав розгляд апеляційної скарги сторони захисту миколаївського експрокурора Геннадія Германа, якого засудили до довічного ув'язнення за держзраду. Адвокат Станіслав Клименко розповів, чому просять скасувати рішення суду першої інстанції відносно свого підзахисного.
Геннадія Юрійовича засуджено до довічного позбавлення волі за вчинення державної зради в умовах особливого періоду. Сторона захисту вважає, що судом першої інстанції вину е, обвинуваченого не було доведено в законному порядку. Е, Вирок ухвалено на підставі недопустимих неналежних доказів, через що і було відповідно подано апеляційну скаргу. Сьогодні судом розглядалися е, доводи сторони захисту, доводи сторони обвинувачення. На нашу думку, ані в суді першої інстанції, ані в суді е, апеляційної інстанції обвинувачення не довело, яким чином е, обвинувачений передавав е, відповідну інформацію, кому він передавав цю інформацію, чи є ця інформація заборонена. Е, А відтак сторона захисту наполягає та просить суд апеляційної інстанції скасувати такий вирок.
Також до судової зали прийшли родичі військових, які загинули у казармах в Миколаєві вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Розпочалися шляхом внесення.
Люди пов'язують смерть своїх рідних з держзрадою екс-прокурора.
А тебе, пидору, что, херово жилось в этой стране? За что ты продал свое очко?
За должность генерального прокурора Урашик. Он продал свое очко.
Тебе ж и так жилось, заебись, тебе в кабинет приносили бабки.
Дуже багато випадків таких, що ну просто ми не розуміємо, як таке може бути, коли його на гарячому взяли, прокурор Герман не, не скасовував свої вини, він підтверджував, що він дійсно повів переписку, що він дійсно здавав дислокації, що він дійсно е, здавав прізвища загиблих хлопчиків, в тому числі і в казармі хлопчиків, здавав країні-агресору, а зараз він встає і говорить: ні, ваша честь, я не винуватий.
Эмоции выше крыши, так как э, защитники наши, нашего Германа, говорят, что наши суды, что первая инстанция не соответствует нормам, вторая инстанция, апелляционный суд, не соответствует нормам, что наш Герман ничего не делал, он только святой, чистый, пушистый. На... Я не понимаю, ты э, николаевский прокурор, у тебя есть э, э, именно информация, которая не подлежит общему, общей информации. И ты эту информацию отдаешь стране агрессора, и это называется э, общая доступная информация. Такой информацией не обладает ни один из жителей Украины.
Нагадаємо, двадцять восьмого червня судді Приморського районного суду Одеси признали Геннадія Германа винним у державній зраді та відправили за грати на довічне ув'язнення. Тоді миколаївського екс-прокурора закидали сирими яйцями.
Слава Україні! Смерть ворогам!
Зазначимо, про підозру у державній зраді Геннадію Герману Ес Бе У повідомила у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Ес Бе У підозрює керівника Миколаївської окружної прокуратури у державній зраді. Оголошено про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України.
А це державна зрада. У С Б У є аргументовані докази, що керівник Миколаївської окружної прокуратури співпрацював із представниками силових структур Р Ф. Для цього використовував посередника, щоб відвести сліди від себе. За наявними даними, він передавав ворогу інформацію про оперативну обстановку у місті Миколаїв та області, про загиблих військових та цивільних осіб, про полонених, місць їх утримання тощо. Також передавалася інформація про результати обстрілів міста Миколаєва, добові паролі на блокпости по території Миколаївської області тощо. Під час допиту зрадник визнав свою злочинну діяльність та надав відповідні покази.
Майже щодня надавав йому кількість загиблих, поранених і десь до сімнадцятого березня надавав йому списки військовополонених Р Ф.
Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
До Є Р Д щодо внесення своїх службових обов'язків мав доступ до інформації.
За підтримки О О Н в Одесі відкрили Community House – простір на Богдана Хмельницького, дев'яносто два для переселенців, волонтерів, громадських діячів.
Цей простір відкритий для всіх, він відкритий як і для представників місцевих громад, так і для внутрішньо переміщених осіб, для біженців, шукачів притулку. В принципі, для всіх, хто розділяє нашу філософію, хто розділяє і підтримує гуманітарні принципи. І ми впевнені, що тут буде проходити багато дуже цікавих заходів. Це можуть бути і дискусійні клуби, інтеграційні клуби, все, що завгодно, та, що буде допомагати об'єднуватися. І таким чином ми будемо створювати таке підґрунтя для повернення до мирного життя.
Серед відвідувачів багато переселенців з різних регіонів України, тому головна задача – допомогти людям налагодити комунікацію, каже волонтерка центру Інна Пономаренко.
У цьому просторі така класна шумоізоляція, <laughs> яка надасть можливість почути кожного, не притишуючи силу голосу того, хто справді її має. І дуже цікаво, тому що йдеться про мігрантів, йдеться про біженців, йдеться про внутрішньо переселених осіб, які з різних регіонів мають різну практику спілкування.
Анжеліка Пікуліна – власниця релокованого кафе в Одесі. До початку повномасштабної війни мала дві кав'ярні-кондитерські в Херсоні.
У нас було дуже багато гостей в Херсоні, і, знаєте, наша кав'ярня, особливо в центрі міста, вона була таким, як другий дім. Тобто людина просто біжить по справах, забігає до нас, така: ой, привіт, як добре, тут побачились, вип'ю кавусю, посиджу, там, не знаю, в телефончику там попрацюю.
Після окупації Херсона продовжувати роботу навіть не думали, каже Анжеліка.
Ми е, знали точно, що ми відкриватися не будемо, бо дуже реально страшно.
Я б, я б не хотіла, я собі, я завжди приміряю це на себе. Я б не хотіла варити каву і варити каву для орків. Тобто для мене, я розумію, що у нас багато людей залишилося, і е, каву ми маємо робити для них в першу чергу, якийсь хліб пекти, щось робити, але я собі не уявляю, як, як це взагалі. Ну, я бачила багато разів, як орки просто десь стоять, там п'ють кавусю собі, і в них все добре. Першим, що ми зробили, це ми віддали все на волонтерство, все, що у нас було, там горіхи, цукор, ну тобто все, все, що було, бо ми знали, що може бути голод. Я не знаю чому, але це була перша така думка, що якщо буде голод, надо, треба, що, ну, треба щось робити. І ми все повіддавали, і ми бачили, що багато кав'ярень теж вони віддають, вони волонтерять.
Напередодні Великодня Анжеліка разом із чоловіком та своїми тваринами вирішила виїхати з Херсона до Одеси. Каже, аби недалеко, адже після звільнення рідного міста хотіли повернутися додому, втім мусили працювати на новому місці.
Було трошечки складно шукати приміщення, бо ти ще вулиць навіть не знаєш. І як то, ну, як то взагалі думати, де відкриватися? Ми вивозили техніку з Херсону, але це вже було після того, як Херсон звільнили. І, в принципі, у нас був великий список того, що треба. Ми приїхали, швиденько все організували, найняли собі велику грузову автівку і, в принципі, наша кавомашина, наша холодильна вітрина. Ну, тобто таке, що дуже дороге на, наразі, і ми не можемо собі дозволити, на жаль. В нашому закладі дуже багато зелених квітів, і це квіти саме ті, що ми привезли з Херсону. Вони були в жахливому стані, але ми їх вилікували, і е, ось ви бачите.
Меню десертів довелося переробляти під смаки одеситів, каже Анжеліка. Якщо в Херсоні були популярними еклери, то в Одесі тістечка шу.
Також ми ввели е, у себе сирочки. І хоча до того в Херсоні ми робили дуже багато чизкейків різних. У нас були і фісташкові, і ванільні, і фундучні, і з вишнями, але чизкейки не зайшли. Я не знаю чому. Ну, а з Херсону ми привезли слоєні трубочки з білковим кремом. Це дуже простий десерт, але він знайомий, в принципі, всім поколінням.
Після перемоги України Анжеліка з чоловіком планують повертатися до рідного Херсона, аби відновлювати свій бізнес там. Проте й в Одесі, яка їх прихистила, кав'ярню хочуть залишити. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Маргарита Шаткіна, Суспільне новини Одеса.
Видите, что происходит? То есть она постоянно ждет удара. То есть постоянно ждет чего-то, чего-то плохого, что с ней, не дай бог, будет.
Це собачка Кнопа. Її разом з іншими тваринками волонтери врятували у червні з Херсонщини після підриву росіянами Каховської ГЕС.
Сестричку сразу забрали, она была более ласкова к людям, а Кнопушка а, около месяца не давала к себе подойти вообще. Вот, то есть э, кусалась, э, кричала, э, ну, была истерика страшная. Вот до сих пор, когда к ней касаешься, вот она замирает, вы видели, да? Она замирает и ждет, э, что сейчас ее прям убьют. Вот. Э, уже потихоньку она понимает, что да вроде ничего так, еще и дадут что-нибудь, вот, поэтому она по чуть-чуть, по чуть-чуть начинает верить человеку.
Зараз у центрі адопції з тваринами працюють волонтери та кінологи. Після того, як їх вилікували та дали час пристосуватися до умов, вчитимуть різним командам.
Чи вона виросте? Это волчок, его привезли с Херсона, его спасли вместе с остальными. Э, Когда привезли собак, ну, во-первых, и погода была ужасная, э, много собак были испуганы, точнее, все были испуганы. Кто-то был в ранах, кто-то был побитый, кто-то был покусанный, то есть собаки были в шоке, в панике. Им дали успокоиться, им дали э, многим выздороветь, многим хотя бы нормально покушать и попить. Вот, и потом с ними уже можно что-то делать. Вот, потому что очень многим собакам приходилось объяснять, что человек — это не зло. У этого вообще кожа и кости были.
Собаку Боя одеські волонтери врятували з води. Зараз він вчиться виконувати команди, сидіти та лежати. У центрі адопції залишаються шістнадцять собак, яких привезли з Херсонщини. Загалом тоді вдалося врятувати більш ніж двохсот тварин – котів та собак. Здебільшого поки не забрали дорослих та тих, які мають хронічні захворювання, каже зооволонтерка Оксана Станіславчик.
У нас тут собачка одна, овчарка, э, она с седьмого июня у нас была в клинике, вот буквально вчера или позавчера мы ее только забрали. Там у собаки был целый букет заболеваний, вот лечили, в общем-то, уже д- довели до нормального состояния. На некоторых животных нам повозвращали. Люди на эмоциях взяли, а потом какие-то проблемы. Вот тут у нас маленькая собачка сидит, ее взяли. Хозяева уезжали за границу, не успели оформить документы, и пришлось ее вернуть. Вон у нас там тоже алабайка сидит, ее тоже нам вернули назад.
Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні шістнадцяте-сімнадцяте вересня. По всій Одещині мінлива хмарність, подекуди можливі опади. Стовпчик термометру коливатиметься від дванадцяти до п'ятнадцяти вночі та від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, можливі опади. Температура повітря вночі тринадцять-чотирнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять два-двадцять три градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.